В період невизначеності ми особливо тяжіємо до простих рішень складних проблем. Щоб позбутися корупції, потрібно просто арештувати корупціонерів. Щоб побороти хабарництво у Т Ц К, потрібно просто звільнити їх керівників. Щоб припинити війну, потрібно просто перестати стріляти. Існує безліч простих рішень, які нам подобаються. Передусім тому, що вони створюють ілюзію швидкого вирішення питання. Проте це не так. Небезпечні наслідки простих рішень повинен усвідомлювати кожен громадянин. Сьогодні поговоримо про п'ять типових проблем, які виникають після застосування простих рішень до складних проблем, і з'ясуємо, які наслідки вони мають для нас та країни. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми поговоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Пам'ятаєте, як щоразу перед виборами кандидати обіцяють дуже швидко вирішити всі наші проблеми? А вони говорили про підвищення заробітних плат, зниження тарифів, боротьбу з бідністю. Це були популістські обіцянки, тобто такі, що неможливо просто реалізувати за короткий час без системних та важких змін. Повномасштабна війна внесла свої корективи у перелік солодких ілюзій. Тож на заміну старим обіцянкам прийшли нові. Так, це і про закінчення війни за два-три тижні, і про шашлики на травневі. Не обійшлося і без простих рішень у боротьбі з корупцією. Тут винайшли магічну пігулку у вигляді просто звільнити хабарника. Логіка приблизно така. Коли на посаді чесна і порядна людина, тоді проблеми не буде. Але це так не працює. І ось чому. Пригадуйте статтю про яйця по сімнадцять гривень, коли у січні двадцять третього року журналіст-розслідувач Юрій Ніколов з'ясував, що Міноборони законтрактувало яйця за завищеними цінами. Стаття викликала хвилю обурення в суспільстві. Зокрема, тоді звільнили заступника міністра оборони, який відповідав за тилове забезпечення армії. Але важливіше було те, що після скандалу Міноборони мусило переглянути контракти на харчування. Як наслідок, вже у двадцять четвертому внутрішній аудит показав, що міністерство не оплачувало яйця по сімнадцять гривень. Оплата відбувалася після внесення змін до додаткової угоди, коли вартість яєць знизили до дев'яти гривень. Про це у січні цього року на своїй сторінці у Фейсбук повідомила членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко. Проте навряд чи це б сталося, якби рік тому замість зміни угоди обійшлися лише звільненням міністра або його заступників. Неможливо вирішити проблему лише за зміною людей, якщо в саму процедуру закладені корупційні ризики. Міністри можуть змінюватися хоч щотижня, а люди, які будуть наживатися на досконалій системі закупівель, все одно залишатимуться. Це доводить той же приклад із завищеними цінами на яйця, які пропонувало підприємство «Актив Компані». Як пише Тетяна Миколаєнко статті для Цензорнет – це одна з численних компаній, які входять до так званої бізнес-групи Тетяни Глиняної. Майже тридцять років ці компанії заробляли на постачанні харчів для армії. У січні цього року онлайн-видання ен ве Бізнес дізналося, що Глиняна виявилася власницею кількох готелів у курортному місті в Хорватії. Сама Глиняна у коментарі для медіа заявила, що нібито жодна з її інвестицій у Хорватії не була зроблена за рахунок прибутку від контрактів з Міноборони. Проте у цій ситуації важливо інше. Компанії Глиняної заробляли на постачанні харчів для армії майже тридцять років. За цей час змінився не один міністр і навіть не один президент. Незмінною в цій системі залишалася тільки Глиняна. Тепер після корупційних скандалів в Україні намагаються реформувати процедуру. У лютому державний оператор тилу оголосив тендер у системі «Прозоро» на закупівлю харчів для Збройних сил. А керівник підприємства Арсен Жумаділов в ефірі Радіо ен ве повідомив, що найбільший виклик для його команди – не допустити таких ситуацій, як це було з яйцями по сімнадцять або Гринкевичем.
Найбільші виклики для нас – це після всього проанонсованого не змінити нічого, законтрактувати тих самих контрагентів і сподіватися на те, що не буде таких скандалів, як були з яйцями по сімнадцять або із Гринкевичем.
Отже, у бажанні отримувати прості рішення складної проблеми дуже легко піддатися гучним гаслам популістів на кшталт «зараз ми всіх звільнимо і все запрацює». Ми повинні розуміти, що насправді це не змінить нічого, якщо не змінити систему і не усунути усі ризики для зловживань. Але зачекайте хвилинку. Маю прохання до тих, хто увімкнув YouTube із кавою в одній руці і мишкою в іншій, обрав серед рекомендацій саме наше відео, бо крутий кавер та заголовок. Обрали з рекомендацій, а не підписок? Ви що, досі не підписані на канал «Як не стати овочем»? Відкладайте каву, тицяйте на кнопку «Підписатися» і не шкодуйте вподобайок. Псевдоексперти – ще одна небезпека, що чекає на любителів простих рішень. Ми щодня споживаємо безліч різної інформації. Звісно, це втомлює. Тому на її аналіз часто бракує сил. Саме у такий момент на допомогу приходять люди, які, як нам здається, уже розкладають все по поличках. І байдуже, що часто вони не мають достатньої експертизи, щоб коментувати певні теми. Впізнаваність легко підміняє реальне знання. Особливо, коли нам говорять те, що ми хочемо почути. Як, наприклад, це робить Олег Жданов, який називає себе військовим експертом. У відео за дев'ятнадцяте березня цього року на своєму ютуб-каналі він розповідав, що наступ на фронті нібито видихнувся.
Сколько они сегодня продвигаются? Причем обратите внимание, что с каждой неделей темп продвижения российских войск падает.
Да, можно констатировать, президент Зеленский сказал, что выдохлось наступление, российское наступление. И для того, чтобы его возобновить, сейчас нету ни сил, ни средств. А если, как вы говорите, они начнут перебрасывать войска на другие оперативные направления, то мы начнем давить.
Кому ж не хочеться послухати про невдачі ворога? Щоправда, бажано, щоб вони ще й відповідали реальній ситуації. Так, дванадцятого березня президент Володимир Зеленський дійсно говорив, що сили оборони України зупинили наступ російських військ на сході. Проте, на відміну від Жданова, він не робив висновків, що наступ Росії видихнувся. До речі, за місяць ситуація на фронті досить загострилася, про що двадцять восьмого квітня повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. Він зауважив, що ворог зосередив основні зусилля на декількох напрямках, сформувавши значну перевагу в силах та засобах, яких, як стверджував Жданов, у росіян нібито не було. Тим часом колишній офіцер ка де бе Юрій Швець на своєму ютуб-каналі теж розповідав, як на Росії все погано. Він просував тезу, мовляв, довго вони не протягнуть.
А учитывая, что, вопреки заявлениям кремлевских пропагандистов в России, ни с экономикой, ни с э, инфраструктурой, ни в плане уровня жизни народа, ни о взрывном взрыве патриотизма, которым толдычит э, этот самый Караганов, долго они не протянут. Сам Караганов говорит, что мы, ну, мы можем еще повоевать два года, и все.
Звісно, нам приємно слухати про те, що в Росії все погано. Особливо від людини, чиї відео набирають сотні тисяч переглядів, і яка так просто все пояснює. Але перед тим, як довіряти цим словам, переконайтеся, чи точно перед вами експерт. Перевірте, чи володіє ця людина достатньою кількістю інформації, щоб робити висновки, і зверніть увагу на те, чи її професія та освіта відповідають темі, які вона коментує. Я ж хочу нагадати, що ми повинні не лише вірити у нашу перемогу, а й допомагати українським військовим і її наближати. Донати на підтримку Сил оборони – це завдання кожного з нас, бо автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. Страх перед невизначеністю знімає ще одна категорія так званих експертів. Це екстрасенси, тарологи, відьми та інші псевдопророки. Оскільки вони дають прості відповіді на складні питання, невідомість здається вже не такою страшною, хоч прогнози деяких віщунів звучать не дуже оптимістично і навіть нагнітають паніку. Наприклад, Ольга Берлінська, яка називає себе волхвою, лякала українців новим наступом росіян. У відео на своєму тікток-аккаунті восьмого лютого вона повідомила, що наступ нібито буде шістнадцятого числа.
Чи є загроза наступу? Я вже мільйон тисяч раз сказала. Буде, люди добрі.
І він буде шістнадцятого числа.
А от у її колеги тарологині Стели прогноз на січень був більш оптимістичний. У відео для ютуб-каналу ТОП вона прогнозувала, що у першій половині двадцять четвертого року ракетних ударів не буде. Стела казала, що бачить лише ворожі атаки шахедами.
До речі, оце карта шахеди. Шахеди – це не ракети, це шахеди. То в першій половині двадцять четвертого року, оце саме зимній період, я не бачу, щоб нас атакували саме ракетами. А це шахеди.
В кінці січня для псевдовіщунів з'явився ще один інфопривід, яким гріх було не скористатися. Нагадаю, тоді в інформаційному просторі активно обговорювали, звільнять Валерія Залужного чи ні. Тоді магічні експерти почали розповідати, кому ж вигідна відставка головкома, і договорилися до конспірологічної теорії, яку поширювали російські пропагандисти. Так, тарологиня Яна Пасинкова на своєму ютуб-каналі говорила, що Залужний нібито особливо заважає іноземним партнерам.
Кому це потрібно? Всім це потрібно, а особливо пан Залужний заважає чомусь нашим іноземним партнерам.
Такої ж думки була і відьма Марія Тиха. У відео на ютуб-каналі «Фабрика передбачень» відьма розповідала, що західні партнери нібито не люблять Залужного.
Західні партнери, вони не люблять Залужного. Е, єдина проблема тільки, знаєш, що може з чим бути? Не, з- не з тим, що його знімуть там, і вони там будуть сумувати по ньому, ні. Проблема може бути з тим, що вони розуміють, що контрнаступ перший був провальний, і зараз знову буде стоп, через те, що генерала змінюють.
Довіряти і покладатися на прогнози персонажів з історичним флором значно простіше. Шукати інформацію не потрібно і аналізувати її теж. Ми знімаємо з себе відповідальність і покладаємося на карти або зірки, які нібито знають краще. Псевдопередбачення дійсно можуть давати відчуття контролю над ситуацією на певний час. Але перед тим, як сліпо їй довіряти, подумайте, як боляче вам буде втрачати цю опору і повертатися в реальність, коли прогноз вчергове не справдився. Прості пояснення у своїй риториці використовують також конспірологи, які є прихильниками різних теорій змов. До цього табору належить і блогер Остап Стахів. Ви, напевно, пам'ятаєте його як одного з найвідоміших українських антивакцинаторів і представників антиковідного руху. Але Стахів поширює конспірологічні теорії не лише про віруси. На початку повномасштабного вторгнення він натякав на те, що війна Росії проти України – це нібито договорняк. двадцять шостого лютого двадцять другого року у своєму телеграм-каналі Стахів писав, що російський диктатор Путін начебто не є самостійним гравцем, а лише пішак на шахівниці. У жовтні двадцять третього року Стахів виклав у своєму телеграм-каналі відео, у якому казав, що всі ми діти Творця, але нас стравили і поробили кордони.
І я знаю, що ми є всі діти Творця, і ніхто не має йти вбивати іншого свого брата. Ніхто. Але нас стравили, поробили якісь кордони, обмеження, як клітки для тварин.
Чи не так, друзі? І бриють, як тих овець.
У листопаді минулого року команда проєкту VoxCheck з'ясувала, що Стахів поширював ще одну конспірологічну теорію. Як пишуть аналітики, блогер заявив, що уряди країн нібито впроваджують інновації задля контролю населення. Такий висновок Стахів зробив, неправильно трактуючи цитату швейцарського економіста Клауса Шваба. Насправді у VoxCheck встановили, що у промові, яку цитував блогер, економіст говорив про зміни, які вже відбулися або відбуватимуться у світі, про їхній вплив на різні країни та про майбутні виклики. Натомість Стахів інтерпретував промову як нібито план для урядів, як контролювати населення. Отже, як бачимо, теорії змови – це дуже зручний інструмент для маніпуляції. Вдаючись до нього, конспірологи легко пояснюють усі процеси, що відбуваються в світі. Тому, щоб не потрапити під вплив конспірологів, потрібно спочатку сформувати власне ставлення до чогось, проаналізувати ситуацію, зважити різні варіанти і тільки після цього вирішити, чи дійсно варто вірити цій інформації. Прагнення до простих рішень призводить до ще однієї серйозної небезпеки. Нашою наївністю можуть скористатися шахраї. Існує безліч схем для виманювання грошей. Часто шахраї обіцяють нібито допомогу від міжнародних організацій або від Є С, а для більшої довіри використовують відомих людей чи підробляють сторінки великих онлайн-медіа. Наприклад, для однієї з шахрайських реклам зловмисники використали логотип Т С Н. Прикриваючись відомим брендом, шахраї пропонували перейти за посиланням, щоб дізнатися, як отримати допомогу від європейських країн. А далі для нібито зарахування коштів вас просять ввести номер телефону, номер банківської карти, пароль або дані для входу в онлайн-банкінг, які зрештою потрапляють до злодіїв. Ще одна шахрайська схема набула популярності вже під час повномасштабної війни. Аферисти виманювали гроші з родичів зниклих безвісті або полонених військових. Одну з таких схем влітку минулого року викрила Служба безпеки України. В С Б У повідомили, що шахрайка прикидалася фахівчиною з пошуку українських бійців, які зникли безвісті, і видурювала гроші з їхніх сімей. До того, як її затримали, зловмисниця ошукала понад п'ятсот родин на майже два мільйони гривень. Ще одна шахрайська схема, яку в січні викрили правоохоронці, пов'язана з фінансовими пірамідами. Аферисти створювали телеграм-канали, у яких пропонували вкладати нібито інвестиції в казино з обіцяною високим прибутком. Київська міська прокуратура повідомила, що зловмисники переконували людей перерахувати гроші на підконтрольні їм банківські карти, а після цього виводили кошти в тінь. Жертвами фінансової піраміди стали понад сто громадян, які втратили чотириста тисяч гривень. Кожен з цих прикладів показує, що відстежити всі шахрайські схеми неможливо. Тому приваблива пропозиція, коли вам пропонують гроші задарма, повинна насторожити і змусити подумати, чи можливо це. Бо, як ми знаємо, легких грошей не буває, а от потрапити в пастку досить просто. Наша сценаристка Віта не спала півночі, щоб встигнути дослідити інфопростір і підготувати відео.
Давайте подякуємо Віті чашкою кави на BuyMeACoffee. Це платформа спонсорства на Ютубі. З вас двісті гривень, а звідти сценарій ще кількох відео. До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Збройні Сили. Отже, історія та сьогодення доводять, що не існує простих рішень складних проблем. Тому, коли вам пропонують щось подібне, знайте, вас хочуть обдурити. При цьому наслідки, коли прості рішення не спрацьовують, досить болючі. По-перше, після них ми можемо у всьому зневіритися. По-друге, згадайте про узагальнення. Коли просте рішення не спрацьовує, ми починаємо стригти всіх під одну гребінку. Звісно, починаються узагальнення на кшталт. Всі крадуть або всі хапають на вулиці і відправляють на фронт. По-третє, ми можемо стати корисним ідіотом в руках ворога, тобто несвідомо поширювати запрограмовані меседжі, вигідні Росії або іншому маніпулятору. Проте всього цього можна уникнути повністю або хоча б звести до мінімуму, якщо згадати про критичне мислення. Коли ми говоримо про шляхи вирішення певної проблеми, то часто апелюємо до критичного мислення. Проте це не означає, що потрібно сумніватися у всьому, що ми бачимо. Бо критичне мислення – це передусім про необхідність мати хоча б базові знання у потрібній сфері або розуміти, як обрати якісні джерела. Автор науково-популярного ютуб-каналу «Клятий раціоналіст» Артем Албул в одному із своїх відео говорив, що ми, звісно, можемо поставити щось під сумнів з огляду на загальні знання, але це не зовсім критичне мислення.
Загалом без знання фактів, без розуміння концепцій в конкретній сфері майже неможливо мислити критично в цій сфері. Так, ти можеш поставити щось під сумнів з огляду на якісь загальні знання, але це не зовсім критичне мислення. Так вже виходить, що якщо ти хочеш критично мислити в темі медицини, історії, астрофізики, то тобі треба добре розбиратися в медицині, історії та астрофізиці.
Так, ми не можемо одночасно бути спеціалістами у всіх сферах. Проте ми можемо не довіряти сліпо тому, що нам говорять. Можемо шукати додаткову інформацію, якщо хочемо розібратися, а не кричати, що все погано. Зрештою, можемо послухати думку людей, які дійсно є фахівцями з конкретної теми, і оцінити ситуацію на холодну голову, замість того, щоб вірити псевдоекспертам або екстрасенсам. Реалії цифрового світу такі, що кількість інформації, яку ми споживаємо щодня, дійсно важко осмислити критично. Про важливу роль критичного мислення дуже влучно сказав лікар, військовий та автор блогу про медицину Андрій Сім'янків, більш відомий як Медгоблін. Під час конференції TED він зауважив, що тільки критичне мислення може нас вберегти.
Тільки критичне мислення може вберегти нас від вродженої людської дурості і від самих себе.
Тому що вінцем природи людину робить не великий головний мозок, а лише вміння ним правильно користуватися.
Так, аналіз інформації та її критичне осмислення втомлює. Інколи на це потрібно додатковий час і зусилля. Проте тільки так ми можемо убезпечити себе від негативних наслідків та постійних розчарувань. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до нових зустрічей.